В кінці квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася одна з найбільших катастроф в історії людства – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. Від вибуху реактора постраждали мільйони людей. Проте Чорнобиль не лише велика трагедія, але й символ безмежної мужності наших земляків. Ризикуючи своїм здоров'ям та життям, вони виконали свій обов'язок і захистили людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації. Страшна трагедія не оминула і жителів нашого краю. Чимало людей тієї весни відправилися на зустріч невідомій небезпеці. У ліквідації наслідків аварії брали участь чотириста вісім мешканців міста Калуша та району, тридцять сім з них передчасно пішли з життя. Сьогодні з нагоди тридцятої річниці Чорнобильської катастрофи до меморіальної дошки постраждалим та ліквідаторам аварії на ЧАЕС прийшло чимало мешканців міста, представники влади, духовенство, молодь, щоб пом'янути пам'ять та ще раз відчути подих тих непростих, опалених радіацією та сповнених самопожертви днів. Скорботною хвилиною мовчання вшанували всіх жертв Чорнобиля.
Небачена трагедія впала на плечі нашого українського народу. Небачені випробування впали на плечі ліквідаторів цієї трагедії. Саме ці люди в перші дні і в перші години гасили пожежу на четвертому блоці. Саме вони вивозили людей з Чорнобильської зони. Саме вони споруджували саркофаг на Чорнобильській станції. І саме вони пожертвували своє здоров'я і своє життя заради нашої з вами безпеки.
Цього дня грамоти з рук міського голови отримали ліквідатори аварії на ЧАЕС за їхню мужність, самовідданість та високий професіоналізм, проявлений під час виконання своїх обов'язків.
І дай Бог, щоб на нашій вселенній більше таких помилок не було, як сталося у нас на Україні. Ми будемо надіятися, що було перша і остання така катастрофа.
По завершенні пам'ятного віча до меморіальної дошки постраждалим та ліквідаторам ЧАЕС лягли квіти та барвінкова гірлянда, а вогники запалених свічок – це вдячність всім, хто брав участь у подоланні чорнобильського лиха.